Удару віщаю вам, що Ісус народився.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, щоб всі сили темні щезли. А син Божий народився, а ми, браття, звеселімся, рожденому поклонімся.
Ух ти, я ледве тут є, гляньте, що це діє, чи вогонь, чи пожар, аж небо жаріє. Що ж то буде, що ж то буде, наступають збройні люди, збройні люди, вороги, станем проти них.
Що ж говорить, та ясно, а ми пастирі зі страху полякали. Ми пастирі нічого не лякаємо, скоро тут прибігли, весело заспіваємо.
Слава Богу! Заспіваймо честь Сину Божому і Пану нашому поклін віддаймо. Добрий вечір, наші гості, ступаєм до вашої хати привітати царя нашого. Наш цар Ірод улюблений нами, хай стане між нами. Честь, цар Іроде! Так, я вашим царем, а ви мої піддані. Сідай між нами.
Знає цар Іроде, що трьох царів надходить.
Ідіть на привітання. Честь вам, царі! Честь вам, журі! Три є царі, де ви йдете? Ми йдем Вифлеєм, він чує спокоєм і повернемся.
Велика звізда нас провадить до тебе, царю Іроде, щоб ти нам сказав, де народився цар новий.
Я не знаю, що за цар новий.
Зі сходу сонця ідемо, дороги не знаємо. Хочемо тебе, царю Іроде, запитати, де народився цар світа, неба і землі.
Я не знаю, що за цар світа, неба і землі.
Раби йдемо, дороги не знаємо. Хочемо тебе, царю Іроде, запитати, де ми маємо виглядати?
Я не знаю, що за причина. Прошу покликати жида Рабіна із письмом пророчим. Нехай розтлумачить, що це значить.
Люди худобу кличе пан.
А я напускав на того Івана Бучацького, маленький той жупан.
Жиде вже!
Води той вот Бучацький Іван сів, там його тачка маленька, буде легесенько перділа.
Я не ходив, бо дістанеш боком.
Бой, бой, до, бо то без бука бою.
Ходи!
Прийшов у вівторок, висив того Івана фотоапаратчика, ззаду між ногами великий турок. Прийшов у середу, обняв мене той вовчув вусатий. Ззаду, збоку і спереду. Прийшов у четвер, взяв собі той во фотоапаратчик того, той во фотик припер. Я є мошку щебетух, я не знімам свій шикарний капелюх. Я є мошку з руської гави, я во шукам по підвави, по підтіво проп'єтка, а та хвороба, так шикарно сиде на столітка. Ба що ти, царю Іроде, мене потребуєш?
Жиди, скажи, бо по першому разі.
А по першому разі, ні з тим вусатим, рибу лапав.
Жиди, скажи, бо по другому разі.
А по другому разі, ні з тим бо фотоапаратчиком того все знімав.
Жиди, скажи, бо по третьому разі.
А по третьому разі, ні з тим вусатим, був долькової фази.
Жиди, не моя дурниць.
Дурниць, ба мій старий той вотюм вусатий, зробив єдиниці, єдігари, зробив два масліцька, два цибріцька, ні уста узка опаліцька, ні велика, ні мала, ті вуса досконалиє були.
Жиди, скажи, де народився Бог.
Бог, ба нас була ціла купа і шістьох, там був я, фотоапаратчик Тьом і мій старий папаня.
Вой, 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 я ту зага, зага примандрую.
Ну, він зараз вам все оповість.
Нехай тому італьяно, ти його меблі порахую.
Ну, рахуй.
Один шафа, друга шкапа, третя ванька, чотири, п'ять, більше тюм отой вовий комійку.
Ну, вусатий.
Висоти не мій рахувати.
Ну,
Що нам той во ні Ванька з Італії привіз?
не знаю.
Зараз я тобі покажу.
Ну, давай, доляри.
Чекай, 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 чекай. Чекай.
Во, фоточки, ну.
О, дивися! То, що він за вісім років заробив. Ну, а більше він не міг робити.
Ха-ха. Ну.
Його ледве прийняли на роботу.
Що не ліпше сенсу було сісти з Ваньком, в Італіано заказати шпроти, ну, бутиль ляпнути, з тим Вовиком Іваном, вусатим, шапку закрутити, а з тим малим, тим ро, як він це називає?
Ну! Ха-ха! Вусатим! Ну! Не знаю!
Дімко.
Як це називаєш?
Вадимчик, Вадимчик.
Вадимчиком бутиль хляпнути! Добре два, то добре дві, одну Ремончикові, і бу...
А двому салю!
а другому бородатому.
А бабку батько!
Я ся пруся італьяно!
Бачу тягне!
Тягну ремонти в Дуліби!
Ну!
Ну, давай щось за ремонтом, о!
Давай!
Ой, у вишневому саду,
Вишневому саду, там соловейко щебетав,
там італьяно, ле...
п'яний спав.
Ні, він легесенько е, тіво шафи збирав.
Ну, старий, його цар,
Що там? Та його, а падеш ішов упав.
ну, хоче знати, як там наші італійські діти.
Що воно хоче знати? Валяє по плентам, а ну чекай, то легесенько.
Давай,
А чекай, бо що сама там. То вусочка, тіво носочка, тіво писочка маленькі, і тіво вусочка.
Вуса не рухай.
І воно далі не палиться.
Не полегше, ні.
старий, ти його цар, знаєш, що хоче знати?
Що там? Як певно італіано на роботу їздив, ну кажи,
Ні, де його
Во, во!
кажи.
там жони?
Жони, ба то був Івана Бучацького, того бородатого, кугут без'єдного.
Да. Що? На.
Знаєш без чого?
Що?
Та певно без'єдного того, то що, то що тримає себе вагона.
Вагона? Ну, старий!
Що там?
А де народився Бог?
Ого, стой, ей.
Як я будемо родити?
Ну?
Буде мусив.
Не чому звалиш?
А по телевізорі я? Ну, добре. Буде мусив наш італьяно борду запускати.
Ну? О!
Будемо їли, знаєш, що ми їли?
За що?
Та там не ж не будемо їли, там хіба будемо мед пікучий по тому сипали, легенько збирали і бороду легенько збривали.
Ха-ха! Ну? Старий!
Що там?
А де народився цар світу?
Бадай ти це видів?
А що я ще не видів?
Що італьяно знайшов дівчину в Дулібах
Ну? Ну? Кого?
та Стефанію.
Ну, без єдного того тюма маленького старенького зубчика!
Вуса! Ну, старий!
Я би йому построїв, але нема грошей, каже.
Ну, старий!
Що там?
А де народився цар? Світос, небес і спопа землю!
Ой, старенький, то є довга історія. Чекай, я маленьку свою витягну.
Який?
А не годині витягнути. Ой, чекай, чекай, зараз.
Та болі.
Ой, та де вона? Вона щось не в той бік відкрила. Зараз я її відкрию. Де вона се відкрила? О, є. Є, є, є. Зараз я тобі так оповім, що тобі ся добре не зробить. Так, цар, цвітет, небес і з-под небес, та народився.
Не знаю!
Народився в Італії.
І хто в цій Італії був?
Там був Ванька Бородач, там був його е, сват, Михач, ну,
Ну? Вусач? Не, вусач, вусач!
Бухач.
Не, вусач!
А вони двоє вусаті, не мають ні тюки, ні шагу.
Ну!
І була того Стефанія.
Ну?
Стефанія прилетіла до того нашого Ваньки, каже: Ванька, Ванька,
Ба що там?
ти до мене не маєш ні тяги, ні цуку.
І що ти мусив?
Та що мусив? Я де знаю, що ти, Ванька, мусив. То вже не та робота, що збільшити чи зменшити. Він же малий, він же на перерізку.
Ха-ха, ну!
Ну, мусить, знаєш, що зробити?
Що?
Бороду запустити.
Ну, а водику має вельку!
Щоб так, щоб трохи на старшого хлопа
Ну!
Дядя Ваня, там хтось стукав.
виглядати. Подивися, який він був. Видиш?
Виджу!
Та ні, подивися.
Та виджу, що?
О, Ванечка!
Гоу!
Ходи сюди!
Гай, кажи мені!
Подивися, видиш, який ти був?
Та де то я?
Та ти чистий ти!
Та то якийсь вуйко грубий.
Та, а ти це все підвів?
Та, та видів три роки тому.
Ага, видів! Ваня!
Ба що там?
На ті різдвяні свята! Ванечка собі почіпав на вуха, подивися на нього, то на свої подуха, і чує брик бом!
Ну? Ба що там?
Пан керівник керівник, пан механік мій бородатий. Знаєш, звідки їде?
Звідки?
З лісу!
Ба спасибо!
Витримай, витримай.
Та буде, каже, кобилу спасав.
Ага!
Ну, бо треба заливати водичку.
Нащо? Ха-ха-ха!
Він до неї куцю, руцю, а та кобила, як його маленька, як валила його, знаєш за що?
Баба, що?
За вуса!
Вуйко, ви знаєте за що?
За вуса!
Да, за яйно!
Ну!
Як зловило по тому огірку. Вуйко каже, все, не можу, не можу. Валю!
Ба що там?
Наш Іванко на ті різдвяні свята мислю придумав.
Ба яку?
Хоче Стефанії, знаєш, що зробити?
Ба що?
Застрілити вошу на маленькому місці.
Ха, а ба кому?
Без Стефанії! На самі, на саму вівею, на інтимному місці.
А? Ну!
А він такий водір, подивіться на нього.
Ну!
Вуса запустив, як то кажуть, вусика прорів. Ти знаєш куди?
Та.
А він пес водір, ну. Він хоче то випробувати. Не знаю, чи йому це получе. Ну, він водір пес. Валю, синочку!
Ба що там?
Зараз чекай, я пере... Е, тому сторінку перегорну.
Давай!
Чекай, не виджу. Погано виджу, але зараз я покажу ту сторіночку, де є наша жона. Там ми будемо на ній женили. О, ні, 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 о! Бо там далі таке піде.
Америка, дівки, голі, голі дівки доляри, ні?
Ванечка, там як піде, ти собі очі, возьмеш собі вилізуть очі з, з лоба.
Та не переживай, якось буде, покажи.
Вона тіва жоні.
О, люди добрі, сховай, сховай то, сховай.
Файно, кажи! А пішла би, пішла
Покажи мені!
Сховай, сховай, бо, є, бо тут царі, царі мліють.
вона!
Боже, Боже!
Ну, на тій жоні в мене три хлопа.
Ну!
Ну, знаєте, то був?
Ти що, хочеш бути четвертим?
Чи?
Я четвертий не дам ради, певно, нині. Ну.
Ну!
Був е, Іванечка, Вуйко той його бородатий. І
Вусат, вусатий.
Вусатий та!
вусатий теж. І той во, е, хто там, Іванко Вербінський, ну, теж був.
Мо, а де він є?
Іван, слухай! Іванко був ззаді. Він та й наймолодший, його не пустили вперед, бо ще опиту немає. Ну, його пустили ззаді. Вуйка того нашого опитного, знаєте, спустили. Збоку, то він вже мозоль наріс. Ну, наріс мозоль.
Буде з того року.
Ну, його з Новим роком привітали. А Ванечка, яке
Та не з того, та не з того року.
Та й пішов з Богом.
там того року? А Ванечка, знаєш, де наш був? Спереду, по центральній дорозі, як це розробив, так як у раю. Каже, мені так грає. Маленький.
Ба що там?
От того, на носочку польські журналісти, знаєш, що зробили?
Ба не знаю!
Поставили нашу Ванечку. Знаєте що?
І вусатого!
Двох.
Ну!
Типу двох.
Та!
Ну, то двох може теж. Знаєш без чого?
Не знаю!
Без вусів. Вони такі виглядали, як діти маленькі.
Ха!
Ну, думали, чи то діти, чи то хто. Але дивляться, та ні, такий мозоль налив, то певно з пива. Поставили її без тих вусиків.
Ну?
До тих вусиків ні Стефа не хотіла ходити, ні тьотя Ганя. Мусив все то Рості, знаєш, що робити.
Ба що?
Певно, на своїх саночках возити.
Ну?
Ну, відвіз там коло Бодолайка в ліс. Ка...
Колячкового.
Що? Ну, а чого ся смієте? Там все ся стало, там Іванку на свята, куплю свою привіз, і там йому коти зріз, гуляй маленький.
Як і жидом, так і без жида, сам поважати змушу. Що за жемірство, що пускає жида на моє місце?
Жиди марш!
Ба я тоже трошка ваш!
Жиди вже.
А де всі? Там буде італіано, що робило? Перділо!
Жиди баба Яга!
А я бабу Ягу через мітлу, а сам через колячий дріт і далі горівку п'ю.
Жиди йди, бо їй станеш двадцять п'ять.
А я не є твого святого зять.
Жиди смерть!
А я смерть через колячий дріт і сам далі горівку буль-буль.
Жиди ведмідь.
Бой бой добу телефон і відміняка бою.
А ви, три царі, йдіть до Вифлеєма міста, Ісусу Христу поклоніться і назад повертайтесь, бо я також поклонитись хочу.
Просим! А ви, три царі, йдіть до Вифлеєма міста, Ісусу Христу поклоніться і назад не повертайтесь, бо цар Ірод хоче Ісуса вбити.
Ісусе милий, прийми на офіру, злото.
Срібло.
А ви ж, Марія, що швидше на коні сідайте, до Вифлеєма міста їжджайте, від двох до семи літ дітям голови стинайте.
Просим.
Як побачите мого сина, також життя не даруйте.
При такій пригоді згинеш ти, Іроде, як не згинеш, до пекла тебе кинем.
Страшно се лякаю.
Не лякайся, Іроде, ми твої піддані. Витягаєм меч з палати, стинаєм ворогів наших. Казали ж ти царю, казали зрубати вифлеємських дітей.
Вже ж тобі, царю, вже ж тобі самому голова з кальком злетить.
Знай, царю Іроде, страшна новина. Ти казав бити Божого сина. Вифлеємські невісти ревно плакали. Сорок тисяч хлопців, малюче плакуче мертва кров заляла. На твоєму місці беру тобі відбираємо, з трону тебе скидаємо.
Ой, заждіть мені день, тиждень, годину, хвилину, нехай я передам царство своєму сину.
А як же тобі, царю Іроде, життя дарувати, коли ж ти хотів поміж людських діти Ісуса вбити? Тепер підеш на вічні муки.
Маю йти на вічні муки, велію загин своєї власної руки, усім мечем собі смерть зроблю.
Зажди не хвилина.
Аліса!
Ай, вічна біда! Там того світу пішла! По домах ходила! Шубку собі пошила! По базару йшла!
Я цар, я пан, хто царя судити може?
Де цар? Де пан? Юмца! Я пан! Я собі святий Боже! Пішла та година! Та хвилина! Пішла!
А ми, браття, вже йдемо, за коляду дякуємо. Ця коляда для Ісуса буде в небі ваша душа разом з нами, разом з нами.
Не, о, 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 так стійте, ей, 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 так стійте. Так, ідіть, тихонько, сидіть, тихо, сидіть.